Цьому навчальному закладу 40 років. Завдяки реконструкції на десятки мільйонів гривень він розпочав нове життя, яке, втім, тривало недовго. 22 липня для жителів Апостолового – чорна дата. Тоді уночі російські війська завдали по місту нищівного удару. Балістичні ракети зруйнували одразу кілька великих навчальних закладів. Цей ліцей зазнав найбільших руйнувань і фактично не підлягає відновленню.
Це було дуже, дуже жахливо для нашого міста, тому що діти пишались цим ліцеєм, вони пишались своїм новим закладом і все втратили. Тому десь тиждень ніхто не міг розмовляти. Я особисто не розмовляла ні з ким, не відповідала на телефонні дзвінки. Діти, батьки, ніхто не міг слова сказати, тому що це була дуже велика втрата.
Шок. Так каже про емоції перших днів і керівниця ліцею. Навчальний заклад для педагогів був не лише місцем роботи.
Це для нас незагойна рана. Для когось, може, це груда цегли, але тут було наше життя. Врятували меблі, врятували, ну, те інтерактивне обладнання, яке знаходилося, ну, було, по-перше, сховане, тому що у нас була така вказівка зняти те, що можна зняти, і воно у нас знаходилося в тих приміщеннях, які якраз не постраждали. На жаль, взагалі не вдалося врятувати бібліотеку.
Масштабні руйнування і в іншому ліцеї. Тут зруйновані кілька класів. Їх сподіваються відновити.
Це у нас чотири класи були такі, що зруйновані. Спочатку були, значить, проведені такі ремонтні роботи для того, щоб уже зберегти хоча б те, що залишилося. Це у нас і вікна, ви бачите, що зробили. Також обов'язково дуже багато даху було понівечено і були протікання. Значить, все воно зроблено.
Місцева влада вже проінспектувала, є розрахунки, але щодо капітального відновлення наразі мова не йде, тому що великі кошти і часу багато, йде зима, але частково закриті вікна і все необхідне, що можливо, своїми силами зроблено. Відбудова буде, звісно, але коли буде перемога і будуть більші можливості.
Попри все, навчальний процес в Апостолівській громаді триває. Педагоги та учні працюють у дистанційному форматі з надією рано чи пізно повернутися до рідних навчальних закладів. Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день.